На Канарському острові Пальма, що належить Іспанії, і далі евакуюють жителів через виверження вулкана. Свій дім покинуло вже кілька тисяч людей. Тенегія активно викидає лаву з дев'ятнадцятого вересня. Її потік повільно рухається до Атлантичного океану, спопеляючи все на своєму шляху. Знищено вже щонайменше сто п'ятдесят будинків, зокрема й будівлі шкіл. Дісталося й банановим плантаціям. Банани – найбільший експортний продукт острова. Фермери рятують урожай.
La situación mía y la de todo el mundo.
Я в жахливому становищі, як і всі інші тут. Збираємося розвантажити машину і завтра знову повернутися.
Preparar todo para seguir trabajando para mañana. Que sí, sí, intentando.
Намагаємося зібрати урожай бананів, який зможемо.
Cultivo, cultivo de plátano.
Міста вкриті шаром попелу. Водночас фахівці кажуть, що вміст шкідливих речовин у повітрі поки в нормі.
No hay problema respecto al anhídrido sulfuroso.
Рівень сірки в нормі. Судячи з показників, загрози здоров'ю людей немає.
Las mediciones que se están realizando no dan peligro para la salud humana.
Шлейф вуглекислого газу перебуває на великій висоті – три кілометри.
Токсичні газові хмари можуть утворитися, якщо лава досягне океану. Спочатку фахівці чекали цього вже наступного дня після виверження. Однак зараз кажуть, що лавовий потік настільки сповільнився, що може й зовсім не дійти до води. Попереднього разу вулкан Тенегія вивергався в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. Тоді втратила життя одна людина. Цього разу про постраждалих або загиблих повідомлень немає.